Добрий день, я Совайло Анатолій. Традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник, запрошую в відкриту групу Telegram, де ви знайдете найкращих плиточників України. До вашої уваги хочу зробити невеличке порівняння плиткорізів Shijing 3051, 3052. Розповісти, чим вони відрізняються. Але перед цим хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Знайте, що Росія напала на мою країну, на Україну. Росіяни вбивають українців. Росія захопила частину моєї землі. Тому, якщо ви бачите росіянина, відразу вказуєте йому шлях за руським кораблем. Їм не місце, не місце росіянам в цивілізованому світі. А тепер переходимо до плиткорізів. Перше, на що хочу звернути увагу. Весь інструмент торгової марки Shijing, він випускається під цифрами. На коробках, на самому інструменті є тільки назва Shijing і цифра. Якщо ви бачите назви Extra Line, Pro Line, Max Line, знайте, що це скопійовано і як попугаї повторюють від російської торгової марки Diam, яка не має права продавати шиджинги, а вона продає ті ж самі шиджинги під своєю торговою маркою, тільки з цими довгими назвами. Оригінальний Шиджинг має тільки номер і ніяких діамів проламів. Тому бачите ProLine, MaxLine – це все від дьявола. Не купляйте. Слідуюче. Принципово, чим вони відрізняються? Якщо, наприклад, 3051 має повнотілу шину, вона повнотіла, там кругом метал, товщина 12 мм, то 3052 має вже не шину, а трубу. Тут товстостінна труба, яка має стінки 2,5-3 мм, але це труба. Тому жорсткість 3051 краща, ніж 3052. Це стосується різу плитки складної, або 12 мм, або більше, або якщо вона має товсту емаль. Але, в принципі, на стандартній плитці і навіть на міцній плитці труба також нормально працює. Але в чому ще відмінність труби? Якщо ви тут же, бачите, є кріплення на кінцях, ви затягуєте болтами. Понятно, що вони зараз не заливаються фарбою. Понятно, що тут би не вистачає контргайки але це можна докрутити. Але ви можете затягувати зі всієї сили. І з шиною нічого не станеться. Тут же треба звернути увагу і дозувати зусилля, щоб не зімнути трубу. Ну, як на мене, це таке перше, але не в цьому. Є плюси, як і в кожного інструмента, є і мінуси. Тут відрізняються каретки. З незрозумілих причин, я так розумію, китайці хочуть продавати не тільки шини, а й труби. Тому, якщо на 3051 вони поставили каретку, яка не відкидується ламач, і вона може працювати тільки біля лінійки, а по всій довжині не може працювати, то на трубний варіант вони поставили ламач, який відкидається, і він може працювати не тільки біля лінійки, а по всій довжині. На що це ще впливає? А впливає різ по діагоналі. Якщо ви поставите плитку, вам треба буде порізати по діагоналі, то 3051 він не зможе порізати. Вам треба докупати або мати інший і якісний ламач для того, щоб ламати по діагоналі. Все решта у них повністю однакове. Однаковий шикарний боковий упор, який призначений для різу серії, лапки однакові. Але в 3052 вам ще в хазяйстві може знадобитися коліщата, які даються. Як на мене, вони зовсім не потрібні, але, в принципі, можливо, їх ви десь застосовуєте, можливо, дитині віддасте, щоб вона щось склала з цих таких червоних коліщат. Ось і весь коротенький огляд. Це основні такі відмінності. Понятно, що тут відрізняється форма ручки, ну, але це впливає тільки на зовнішній вигляд. В принципі, вони повністю однакові. Однакові різці, однакові кріплення, ну, однакове, скажімо так, підлаштування під висоти плитки, однакове регулювання різу. Тут повністю все однакове. Тому я пояснив відмінності. Якщо є додаткові питання, звертайтесь до мене, я надам детальну консультацію. Це не головне. Головне, не тримаєш зброю, будь ласка, допомагай ЗСУ, роби як я. Що я роблю, ви можете подивитися на моєму каналі, що ми купляємо разом з дружиною і передаємо для ЗСУ. Слава Україні!